Вітаю, друзі! Хіба можна зняти таку красу через Васю? Вася кричить, як недорізаний. Не тільки Вася, тут ще й Рижик. Подивіться, яка краса. Це звичайний бузок. Колись давно-давно був посаджений біля криниці. А це вже сортовий. Бачите, яка різниця. А це махровий. Це вже на вулиці росте. Ось махровий такий. Правда, дає йому Оленка. Дуже-дуже краса. Почалась бузкова радість. А Вася й тут не дає спокою. Ось теж він. Ась надурили. Малось бути пам'яті Колєснікова. А, бачите, звичайний білий бузок. Чекала, мабуть, <laughs> років 5 із маленького патичка сільського вісника, щоб було по сорту. Ну, розчарування. Звичайне розчарування. А це не дуже давно, років 2 чи 3 назад я отримала від Ігора Починка. Це сенсація. Ну, він ще не зовсім відкрився, але бачу, що це дійсно по сорту. Є оця біла оплямівочка. Це таке, друзі, коротеньке, спонтанне відео. Стільки роботи, ну, в кожного зараз робота. І посилки, і сапання, і садіння. Ну, дійсно, ну, так чекав цю весну. І бігаєш туди-сюди, туди-сюди, взагалі нічого не бачиш. І тут раптом попалось мені на очі ось це чудо. Чудне. Це полуничка. Тут і ягідки є. Ягідки такі маленькі, але мені здається, ну, наскільки я пам'ятаю, я щось одну куштувала той рік, бо тут була малесенький кущик її. Щось смак сунички такий. Подивіться, яка гарненька. Я колись заплатила за малесенький кущик 25 гривень. І вона не рожева, вона яскраво насичена, така малинова. До чого ж гарно. І мороз зараз, на цю ніч знову був мороз. І перед цим були морози. Ну, багато померзло, а воно цвіте. Поки ще наша полуниця почне квітувати, то ця вже наповну. І цвіте вона ціле літо. Подивіться, яка ж краса.
Іде як ґрунтопокривна рослина. Дуже-дуже гарнесенька. Дивіться, як вона виглядає гарно. А ось мак. Це мак, я теж кажу на його ґрунтопокривний. І має такий незвичайний колір. Дивіться, який він гарний. Скільки краси, скільки краси. А ми, крім роботи, нічого й не бачимо. А це кульквіція Маратко. Хіба їй потрібно цвісти? Я думаю, ні. Вона має так сформована. Ось. Дивіться, як гарно. Кульквіція Маратко. Без цвітіння красуня. Ну, ось я бачу, є пуп'янки і на бобовнику. Я сподіваюся, що він не обмерзне, хоча на цю ніч на знову мороз. Яка краса, яка просто краса. Об'їдає все Оленка. Дуже швидко. Перецвітає спірея, теж дуже швидко перецвіла спірея Грефшейм. Бачите, дуже швидко перецвіла. Спека, посуха, ну і, звичайно, <clears throat> Оленка і її жере. Молочай. Яка краса! Молочай. Взагалі. Красу, ну, він мені дуже-дуже подобається, але я щось не пробувала його розмножувати. Якийсь він мені такий дивний до розмножування, здається. Ну, полуничка мене вразила. Яке ж воно гарнюсіньке. А ще, друзі, робота, робота. І знаєте, що я помітила? Помітила зміну молодила. Так, вибачаюсь, знову ж робочі моменти. Каву пила. Так, подивіться. Подивіться на ці молодилочка. На кожен сорт. Ось він розфарбувався. Це зараз його сезон. Ви знаєте, більш вдячної рослинки, як молодило, я не зустрічала. Місця займає мало, кольори різноманітні. Форма квітки. Подивіться, ось я вже 100 разів показувала, ще покажу. Навіть в стаканчику воно росте. Без поливу, взагалі без нічого. Зараз, ну, ось розфарбувалося. Подивіться, подивіться, яке ж воно гарне. Це взагалі зелено-чорно-бурячкове. Ось.
І коли я вам відправляла, вони були більш-менш всі червоні, то зараз ось так вони набрали відтінку. Така краса. Яке все гарне. Яке все гарне, друзі. Так що, крім роботи, є і краса весни. Хоча, я кажу, морози дають про себе знати. Знову ж це таке спонтанне відео. Хотілося просто показати, от що мене, <laughs> не дивлячись на роботу, не дивлячись на це все, що зараз вражає. Тому помічаємо і красу. Вона є. І сподіваюсь, <laughs> що через роботу ми її зможемо побачити. Тому, друзі, відпочиваємо, насолоджуємось. Весна одна, зараз час бузків. І, ну, для мене це найкраща пора, коли цвітуть бузки.